Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Почала я відкривати свої тунелі і вирішила, зніму кілька, можливо, відео, побачу. Відео не обрізування, а саме, що я побачила, коли я відкрила тунелі. От сьогодні, яке в нас число? двадцять шосте, мабуть, чи двадцять сьоме березня. І, відповідно, так, які вони вийшли з зимівлі, з-під тунелів. Тунель тут агроволокно шістдесят в один шар, накрила десь, мабуть, в листопаді, і ось так. І ось так відкрила. Насправді я раніше привідкривала, провітрювала, бо бачила, що там вже росте повним ходом. І покажу просто навіть для історії, для себе, можливо, комусь цікаво буде, і як воно все вийшло з зими. Від сорту дуже різниця. Ось оце є в нас Діаблес Деме. Тут є дуже гарні вже листочки, ще тижнів два, ну навіть тиждень, наступ... в принципі, то цей тиждень тепло, наступний тиждень взагалі поза двадцять. І я думаю, після наступного тижня вже навіть можна буде по листю. Тобто це такий стан, що вже можна і підживлення по листю буде давати, і обробку по листю. Хоча, так, можна подискутувати, чи це ще не зарано по підживленню, але ж ну, воно ж вже он, он, он росте. І з таким успіхом вже скоро можна буде, мабуть, і спостерігати пуп'янки мікроскопічні. <clears throat> Пригнута була. Так, тут кіт не валявся щодо бур'янів. Мокрець. Я коли відкрила в лютому, привідкрила заглянути, то я в шоці була. Що тут робить той мокрець? Це просто шалено заплило все. Зима, не зима, він квітнув в лютому теж. Це в нас є Гансестад Росток. Досить непогане за винятком оцієї, е, та, тут є два найвищі пагони, можливо, вони не визріли, але тут є інфекційний опік, он там прийдеться обрізати майже до самого низу. І я планую якраз обрізати і відзняти відео вам, як вона перезимала. Тобто я не буду, ну, всіх кущів, звісно, знімати, бо я так буду обрізати до червня. Але кілька кущів я спробую обрізати і показати, як же ж в тунелі по-різному перезимували, так під накриттям, і обрізка різних груп троянд. Це в нас тут та, що з листочками, бо фокусує, мабуть, на оцю, це штамб Лаока, ще не від, ну, якби він теж уже он проснувся, тобто перезимував. Вітер шумить, вибачте, захист є на мікрофоні, але, ну, пориви трішки є. Це в нас є Burgundy Ice. Burgundy Ice повністю зелена, он там теж ліс, ліс, ліс. Тюльпани, царська, не царська корона, фритилярія. Гот Коуко. Ну це взагалі, цю я не знаю. Вона в мене просто потрапляє в ряд якби росте в ряду в такому, так, де я роблю тунель. А так би я навіть думала, можливо, її і не треба накривати, бо вона мені щорічно показує отаке абсолютно зелений ліс, наскільки вся в листі просто, ну, зовні, зовні, це ще не гарантія, що вона <laughs> прекрасна всередині, я не знаю, поки я її не обріжу, я не зрозумію і не побачу, звісно, що. Але є надія, що гарно. Але вернуся ще ж сюди, тут же ж в мене є Астрід фон Грефін, бачите, ось перезимувала, прошу. Той самий тунель, що і я показувала е, вчора е, Кейт, Августа Луїза і Монмартр. То саме, просто раз, два, три, десь п'ять кущів до них від Астрід Грефін. І ось як Астрід Грефін, бачите, абсолютно нормально перезимувала. Е, так, дала мені, що обрізати, тобто я мала на чому обрізати. І ще перезимувала абсолютно нормально, бо я вже обрізала Candlelight. Ось, це є чайно-гібридна, може, я її, до речі, і зависоко полишила. Хоча, хоча, хоча буде так, буде так. Е, ось, теж вона мені дала, що обрізати було абсолютно добре по вибору пагонів я могла якби формувати. Я могла формувати. Та, до речі, я її все-таки забагато, може, і лишила, побачу. Я можу потім ще її виправити. Це я так спочатку <laughs> перші кущі, коли я вже хотіла дуже сильно обрізати, вже руки чухалися, обрізала. Але то, якщо по правилах чайно-гібридної, то можна і навіть нижче обрізати. Єдине, що якщо от брати Чандос Б'юті, я її обрізала низько-низько, вона мені виростала дуже високою в вересні, жовтні. А коли обрізала її вище, не по правилах чайно-гібридної, її виросла якраз так, як я хотіла. Невисока, до метра, там трішечки, може, більше, і досить гарно, компактно виглядала. Гранатовий браслет зелена, зелена, зеленюща, зелена, зеленюща. Хоча не дуже зрозуміло, де мокрець, а де гранатовий браслет, але, але є. Є тут багато зелені. Ну, то треба обрізати, щоб бачити, що там насправді всередині. І трішки тут, може, туди менше вітру фонити мені. Е, тут я відкинула, бо зранку світило сюди дуже сонце. Взагалі сьогодні погода так, хмарно і сонячно. Мені хотілося б більше, щоб хмарно було, але вже взагалі замовляти погоду. Ось, тому так, мінливо, мінливо. А вже сонце тут заховалося за сосною, і тут якраз нормально. Оце краса. Це краса, це є що в нас? Я згадую, згадую. Це в нас Беатріс. Беатріс, ну просто неймовірно. Листя величезне вже. Ну та ось, яка вона вийшла. Я тут не привідкривала. Це в мене кілька тунелів, де я Взагалі не заглядала. І от так, як воно було, так і є. Оце ж довгий пагін, це Фальстаф. Один довжелезний, довжелезний, довжелезний. Не знаю, я ще не робила зріз, зроблю, але по зовнішньому вигляду ніби перезимувала повністю по довжині пагонів. Але буде видно. І я думаю, ну от як обрізати? Оце куща один довжелезний пагін, десь під два метри, ну метр п'ятдесят точно. І кілька, кілька менших. Я, звісно, що шкода цей пагін буде обрізати, але з іншої сторони, мені треба, щоб кущ більше кущився, а не був один довжелезний пагін, то і, і все. І що, і кілька тонесеньких таких мало зовсім. Тому прийдеться його таки вкорочувати, я думаю, на третину, ніби як такими зроблю сходинками, шарами, та, трішки буде нижче, трішки вище. Ось тут в мене молоді посаджені, не бачу, не бачу, де кругом підписано. Щось підписано, щось ні, як які. Буде щось, це, мабуть, Distant Drums, ні, це Сандра Ренесанс. По-різному, по-різному молоді. Це щось від пані Світлани Антоненко. Джульєт. Вон там щось іще молоде, теж це квітне. Оце Алія Меж, яка. Вон, бачите, теж яке листя, листя, листя вже. І ще покажу, покажу, покажу. Покажу Wollerton Old Hall, теж абсолютно, ось як вона лягла. І ось знизу, ну, звісно, бруньки ще просинаються тільки. І от доверху більше, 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 більше листя. Ось прекрасно зелена. І мені підказали, що її гарно обрізати якраз теж такими, ну, сходинками, шарами, тобто трішки нижче, трішки вище і ще вище. Бо на горизонталення вона не надто відгукується, бо я її думала горизонталити. Ось, ну і тут ругоза, Snow Owl, ну, ругоза, <laughs> звісно, найімовірніше інакше і не могла би бути. Абсолютно зелена вся, я думаю, що перезимала прекрасно. Ну, побачу ще, як почну обрізати. Щось покажу вам точно з обрізування. І що в нас тут ще можна заглянути? Ще можна заглянути е, Souvenir du доктор Жемейн. Ой, мурахи вже теж попросинались. Souvenir du доктор Жемейн. О, бачите, лежить агроволокно. Е, теж гарно. Давайте я так, може, отак буде гарніше. Souvenir du доктор Жемейн. Ось оця краса. Отут би, попри те, що зелень, треба робити зріз і дивитися, що всередині. Бо я б тут якраз хотіла, щоб, щоб ідеально перезимувала по кінців, до кінцівок. Чому? Тому що вона квітне раз. І якраз вона піддається горизонталенню, і якраз її навіть рекомендують горизонталити, тоді вона дає пишніше квітування, щедріше квітування. А в неї квіти неймовірні, квіти дуже запашні, квіти гарні. Та, от я її хочу. І може навіть мені вдасться якось її розлож... розкласти павутинку, як любить пані Вікторія Кононенко. Дуже багато вона показує, як вона по методу Сісінхерст формує. Ось в мене це перша така претендентка. Бачите, тут багато досить пагонів.
Інфекційного не бачу. Це дуже добре, дуже надіюся, так і буде, бо пагони всі довжелезні, гнучкі, і надіюся, що дадуть мені можливість розкласти їх. Чому ще все не відкрила? Ну, <laughs> нереально все. Просто все нереально відкрити. Може, так повідкидаю, трішки позаглядаю. Вувузела, о. Тут взагалі просто ліс, лісище. Тут, мабуть, трішечки і затишніше, якщо правду сказати, то тут, ну, найімовірніше, тут тепліше. Ось і ось тут що робиться, аж шкода різати. <laughs> Шкода, просто шкода різати та листя, але буду різати, зрізи, як мінімум, перевірити. Хоча, якщо подивитись зовні, правда, то найімовірніше зрізи мали би бути ідеальні, все добре, але побачимо. Ну і ось тут видно теж краєчки. Керолін Найт теж, я думаю, по довжині всій перезимувала краса, побачу, буду обрізати. І ще, мабуть, одненьку і піду обрізати. Леді Ема Гамільтон. Припускаю, що теж перезимувала прекрасно, просто вже густющий ліс. Густющий ліс, та, звісно, тепер що? Відкрити то, <laughs> то відкрити, обрізати, обрізати. Тепер головне, щоб морози не поверталися, щоб не було такого, що ось прийдуть знову морозці і оцей молодесенька, соковита, оця краса, щоб вони не понищили ту красу, звісно. Побачу, побачу. Ось так, що, та, звісно, шкода, що воно вже все з листям. Ну, як шкода. Хочеться, щоб відкрити і обрізати, і воно ще було на стадії сплячих бруньок, але це в січні треба, напевно, робити, а в січні там у нас не обрізають. А коли воно вже отаке в листі, ну, потім переживаю, щоб не обмерзли оці точки росту. Хто знає, не знаю. Може це, до речі, бути таке, що тут і, оскільки ці пагінці, вони, коли вони там в лютому наростали, може вони взагалі майже всі сліпі, не знаю. Будемо бачити. Ну і то рано загадувати і рано тішитись цій зелені, бо я ще не знаю, що там на зрізах мені покаже. Ось так. Пробіглася, щось показала по-різному, по-різному. І кажу, та вже навіть на основі дуже малої кількості обрізаних, що були в тунелях, дещо таки перезимувало добре. Тому будемо далі бачити, слідкувати. Дякую вам за увагу.